Зараз мова піде про гупі. Гупі у нас рибка живородяща. Ось якщо ви бачите цього пузатіка цього, це гупі дівчинка. Вона у нас вагітна. Що характерно? Як замітити, що рибка вагітна? Ну, по-перше, в неї з'являється таке пузіко. Бачите, вона така пузатька така ж трошки. І от якщо подивитися задній проход або з попочки, в неї таке, як то чорніє. Це означає, що наша гупі вагітна. Гупі, вона живородяща, вона не відкладає ікру, вона народжує живу рибу, живий мальок. Є, звісно, що певні нюанси, що вона може як розродитися і сама може їх поїсти, або інші риби, скоріш за все, можуть поїсти ваш мальок. Тому, якщо ви плануєте розводити гупі, то їх треба перед тим, як вони будуть народжувати, ну, навіть в такому стані, як ось зараз в мене, то перед тим, як вони будуть народжувати, їх треба відселяти. Або потрібно заводити більше всяких рослин в акваріумі, щоб наш мальок міг спокійно ховатися від своїх сородичів або від інших видів риб, і щоб вони його не з'їли. Бо риба не зовсім розуміє, це свій, чужий, вона бачить, що маленький, в рот поміщається, от і з'їдає своїх, так сказати, братів менших. От такі от нюансики в вирощуванні гупі. Ну, скажу так, що це сама така одна із неприхотливих таких риб. Їх можна спокійно собі купляти. Вони досить багато їх поміщається на такий акваріум, наприклад, там як 70 або 80, або там 100 літрів. Досить багато їх в нас виходить. От. Тому рекомендую їх. Вони досить красиві, особливо якщо ми беремо хлопчиків. Бачите, які у нас хлопчики? Вони з такими хвостами великими, вони коли плавають, дуже такі на півників схожі. Але це не півники, це гупі, гупі хлопчики. Гупі дівчинка і гупі хлопчик. От так от. Так що вирощуйте риб. Це зовсім не складно. Це досить цікаво. Буває таке, що можна там на півгодини залипнути.